Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми знайомимося із звуками Ж та Ж і позначенням їх буквою Ж. А також попрацюємо із текстом «Книжка – джерело знань». Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Право, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Давай пригадаємо, що ми вже вміємо читати. Прочитай слова швидко. Пізнай слова із звуком Ж. Уважно слухай вірш. Журиться журавлик дуже. Жодна жабка з ним не дружить. Журавлику не журися, біля жабок не барися. Глянь, уже журавленята можуть над лужком кружляти. Скільки слів із буквою Ж вдалося розпізнати? Потренуємося вимовляти звук Ж. Послухай і повтори чистомовку. Жа, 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 жа. Книжка про стрижа. Жів, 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 жів. Ми читали про моржів. Жу, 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 жу. Вам про жабку розкажу.
Уж, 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 на стежині вуж. Давай но ще раз промовимо та послухаємо ці два чудові звуки. Ж, Й. Які вони? Голосні чи приголосні? Промовляємо ми їх з силою в голосі. Треба постаратися промовити ці звуки. Тож це приголосні звуки. Твердий приголосний Ж та м'який приголосний Й. А от на письмі ці два звуки позначаються буквами Ж, друкованою малою та великою, та рукописною буквами. Жук приніс нам букву Ж. Жук жоржину розважав, дуже жваво жартував. Я ж живу біля стежини, їм варення із ожини. Ну а нас буква Ж чекає у нашому букварі на сторінці 9 нашого букварика. Подивись уважно на малюнки. На першому малюнку жаба. Який перший звук в слові жаба? Ж. Твердий чи м'який? Твердий приголосний. На другому малюнку у нас чудові моржі. Два чудові морські звірі. Назви звук, четвертий звук в слові моржі. Так, це звук Ж. Звук Ж м'який приголосний. На письмі ж ці два звуки ми позначаємо однією буквою – буквою Ж. На що схожа буква Ж? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук. І стереже, бо він сам як буква Ж. А ще на букву Ж схожий метелик та й жолудь, який сховався між листочків, теж нагадує букву Ж. А ще букву Ж ми можемо скласти з двох вже відомих нам букв. Дві букви К. Якщо їх поєднати, то вийде буква Ж.
Давай потренуємося читати цю чудову букву, поєднуючи її з голосними. Приготуйся. Жа. Жи. Жу. Жі. Же. А тепер розпочнемо з голосних. Уж. Еж. Аж. Ож. Іж. Потренуємося читати букву Ж в сполученні з голосними. Бачимо букву Ж, читаємо Ж. А, Ажа, О, Ожо, У, Ужу, И, Ижи, І, Іжі, Е, Еже. Молодчинка. Перейдемо до роботи в букварику. В завданні 2 розсипались склади. Прочитай склади на пазликах. Постав відео на паузу, трохи подумай та спробуй скласти слова з цих складів. Потім повернись до перегляду і подивимося, скільки слів вдалося скласти тобі, а скільки мені. Давай почитаємо слова, які можна скласти з цих чудових складів. Журавель, жоржина, Женя, жорна. Продовжуємо читати і переходимо до завдання 3. Для початку прочитаємо окреме слово. Ти. Що ти робиш? Прочитаємо. Біжиш. А що ще ти робиш?
Дружиш, правильно. Знову читаємо коротке слово. Ти що робиш? Кажеш, ти що робиш? Можеш. Ти можеш все. Головне – хотіти це зробити. Ти точно можеш справитись з наступним завданням. Прочитай слова та встав пропущені букви. Постав відео на паузу, прочитай кожне слово і подумай, яка буква в ньому загубилась. Букви, які загубились, зібрались ось тут внизу і позначені червоним кольором. Тож запиши загублену букву в кожне слово. Коли всі букви будуть прописані на свої місця, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Перше слово – жолудь. Загубилась буква О. Друге слово – жито. Буква Ж. Жоржина. В цьому слові загубилась буква И. В четвертому слові подорожник. Загубилась буква Н. В п'ятому слові ведмежа. Загубилась буква А. Абсолютно правильно. А ось тепер спробуй скласти і прочитати слово з усіх вписаних тобою букв. Так, вийшло слово ожина. Чудова, смачна і корисна ягіда. Ожина.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка-пі-то-шка! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Ля-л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 я. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Відпочили, порухались, потанцювали. Час повертатись до роботи. І перейти в букварику на сторіночку 10. Саме там нас чекає чудовий текст. А ось про що буде цей текст? Давай розгадаємо ребус. Розберемося спочатку з малюнками. Що на першому малюнку намальовано? Чайник. А що треба зробити зі словом? Прибрати спереду три букви, а позаду слова одну. Прибираємо. Прибираємо. І від чайника залишилось тільки ни. Подивимося на другий малюнок. Хто це? Курка. Правильно.
Точно, від курки треба забрати перші три букви. Заберемо їх. І від курки залишилось К. Що ж за слово сховалось в цьому ребусі? Прочитай його. Не забувай читати і букви, які вписані в ребус. Давай перевіримо, чи правильно тобі вдалося прочитати слово. І це слово книжка. Тож сідай зручненько і послухай текст, який називається «Книжка – джерело знань». Щотижня Жанна, Кирилко та Матвійко йдуть у бібліотеку. Там на дітей жде Ірина Максимівна. «Дайте, будь ласка, мені книжку про стрижа», – попросила Жанна. «Бери, Жанно», – відповіла Ірина Максимівна. Тут написано не тільки про стрижа, а й про жайворонка та журавля. А мені, Ірино Максимівно, дайте, будь ласка, книжку про рослини, попросив Кирилко. На, Кирилко, тут розповіді про подорожник, ожину та жоржину. Ірино Максимівно, можете запропонувати книжку про моржів? Запитав Матвійко. А вже ж, у ній описано, де і як живуть моржі. Діти подякували бібліотекарці. Діти, сказала Ірина Максимівна, уважно прочитайте книжки, а потім поділитися враженими. Який чудовий текст! Тож, перш ніж читати його, давай потренуємося читати слова, які в ньому зустрінуться. Приготуйся. Попросила, відповіла, описано, журавля, жайворонка, подорожник, Запропонувати, подякували, враженнями, поділитися. Що ж, час почитати цей текст. Він достатньо великий, еге ж? Тож домовимось так. Цей текст ти прочитаєш самостійно після того, як закінчиться цей урок, і ти обов'язково відпочинеш. А потім, не поспішаючи, потренуєшся читати цей текст. Домовились? А ми продовжуємо. Давай потренуємося читати діалог. Ти будеш читати слова дітей, а я слова бібліотекаря. Розпочинай читання діалогу. Бери, Жанно, каже бібліотекар. Тут написано не тільки про стрижа, а й про жайворонка і журавля. І знов слова дитини читаєш ти. На, Кирилку, тут розповіді про подорожник, ожину та жоржину. А вже ж у книзі описано, де і як живуть моржі. Діти, уважно прочитайте книжки, а потім поділитеся враженнями. Мені сподобалось читати діалог з тобою. Давай пригадаємо, хто з дітей в цьому оповіданні які книжки обрав. Поєднай стрілками різного кольору, які книжки попросили діти в бібліотекарки. А в нашому букварі вже є підказка. Жанна попросила книжку про стрижа. Поєднаємо стрілочками ім'я дівчинки і назву книжки. Точніше, не назву, а про що була ця книжка.
Прочитаємо друге ім'я. Кирилко. Яку книжку попросив Кирилко? Так, книжку про рослини, абсолютно правильно. Ну, а Матвійко попросив книжку про моржів. Точно. Книги дуже чудові, в них можна прочитати багато цікавого. А як ти думаєш, чи потрібно поважно ставитися до книги? Давай послухаємо книжчини поради.
Привіт-привіт! Ось тобі мої книжчини поради. Читай мене уважно, не кваплячись. Натрапивши на незнайомі слова, знайди їх в словнику або запитай у старших. Почитавши мене, поміркуй. Ти читав або читала ті чи інші книжки цього автора? Що ти знаєш про нього або неї? Бачив, бачила малюнки цього художника чи художниці? Читай книжки із задоволенням!
Які чудові поради дала нам книжка. Ну, а ми продовжуємо роботу. Народна мудрість каже, що книга всьому голова. Давай складемо прислів'я про книжку. Склади, прочитай речення, починаючи з першого слова. Що вийшло? Вийшло чудове прислів'я. Книжку читати, все на світі знати. Адже про все, що завгодно, можна дізнатися з книжок. А у твоєму букварику є ще одне прислів'я про книжку. Прочитай його, рухаючись за стрілочками. З книжками жити, з добром дружити. Як думаєш, що означає це прислів'я?
Читаючи книжки, ми дізнаємося багато корисного. Обов'язково ми дізнаємося, як правильно себе поводити з іншими. Тому читай, читай якмога більше і тренуйся читати у вільну хвилинку. Не забувай про це. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? Я дякую тобі за твої старання на сьогоднішньому уроці.